Друге, наставниця абсолютної більшості всіх найвизначніших музикознавців нашого часу. По-третє, неймовірний ентузіаст, популяризатор і просвітник. Тому що стільки, скільки пані Люба читає лекцій, робить записів, найрізноманітніших подій, в яких вона є або модератором, або людиною, яка виступає своїми черговими дослідженнями, їх, по-моєму, ж ні один музикознавець нашого часу не має в такій кількості. Тобто вже можна, як у китайський свиток, як в Тору, закручувати тільки перелік творів наукових, автором яких є пані Любов Олександрівна. Крім того, Любов Олександрівна читає лекції німецькою, польською, якими ще мовами, і всякими розмаїтими мовами, представляючи українську культуру в зарубіжжі.
Так вистачить.
Тобто не дає нікому думати про те, що тут є глухий ведмежий кут, і культури тут не було, і ті були мрачні времена, чи як там <laughs> смутне, то було смутне время.
Смутне.
І я бачу вже результати, тому що вже зарубіжна професура, яка не тільки приїжджає до нас кожного разу на міжнародні конференції, і щасливіша кожного разу цією участю, вже говорить, а от той чи інший видатний діяч приїхав не з центру в глушину, а приїхав з одного музичного центру в інший музичний центр.
Так, так.
І це одна з найбільших заслуг Люби Олександрівни.
Ото, ото Біба так, власне, говорив. Отут я дозволю собі, власне, вклинитись, такий дуже відомий австрійський професор, який багато років керував е, бібліотекою, архівом Товариства друзів музики в Відні, Ото Біба, то світової слави вчений. І, власне, він робив доповідь і сказав, чому Франц Ксавер Моцарт приїхав до Львова. Тому що, з Відня, тому що це був дуже потужний культурний центр, в якому він мав надію розкритись і розкрився. По-моєму, дуже слушна думка врешті.
Так. Так, ну і е, до квіточки ще скажу, що стільки, скільки Люба Олександрівна зробила для дослідження життєвого і творчого шляху е, Миколи Колеси і Мирослава Скорика, не зробив ніхто. Бо це була людина, яка була дуже близько, родинно, з року, ну не просто роками, десятиліттями близька із цими родинами. І завдяки цьому ми маємо цілу низку потужних праць, присвячених цим постатям. І, власне, Мирослав Скорик сьогодні є героєм розповіді Люби Олександрівни.
Так.
Пані, пані Любо, вибачте.